У ДАІ роз'яснили, як і хто платитиме утилізаційний збір. Він не торкнеться автовласників, котрі придбали і зареєстрували машину до першого вересня поточного року. Платитимуть лише імпортери і автовиробники. Пересічних українців ця норма зачепить, якщо збір внесуть до вартості товару. Документ про сплату відповідного збору суворої звітності, втім його форму і порядок надання Кабмін досі не затвердив. Нововведення покликане захистити вітчизняного виробника. В уряді вважають, що отримані від збору мільйони гривень підуть на розвиток національного автопрому.
Его оплачивают прежде всего это импортеры транспортных средств, которые их завозят. Э, Его оплачивают производители автомобиля и его оплачивают покупатели машин у тех лиц, которые были э, освобождены от него. То есть как бы непосредственно человек при регистрации, допустим, транспортного средства этот сбор не оплачивает.
І ще одна новина для потенційних водіїв. В Україні дозволено здавати на права будь-де, незалежно від місця проживання і реєстрації. Документ видається вже не на п'ятдесят років, а на тридцять. Тим же, хто бажає обміняти старі водійські посвідчення на нові, має звертатись до центрів надання послуг, пов'язаних з автотранспортом. Раніше це були МРЕВ. Вся процедура займе кілька годин. Ціна питання – сто дев'яносто вісім гривень.
Необходимо для замены водительского удостоверения, необходим паспорт прежде всего, код идентификационный необходим, две фотографии три с половиной на четыре с половиной сантиметров, само водительское удостоверение, документ, подтверждающий его выдачу, и медицинская справка установленного образца.